Ботанічний сад у Житомирі засновано у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році як навчальну та науково-дослідну базу Житомирського сільськогосподарського інституту. Це єдина наукова установа такого профілю у зоні Полісся. Площа саду становить тридцять чотири з половиною гектарів. Тут зібрано і вирощується багато цінних дерев, кущів і трав'янистих рослин. Сьогодні колекція деревних рослин тут досягла п'ятсот п'ятдесяти видів, форм і сортів, а трав'янистих понад десять тисяч. На урочистості з нагоди ювілею ботанічного саду прибули численні гості, науковці із аграрних вузів та керівники ботанічних садів України.
Сказати, що вісімдесят років з дня заснування ботанічного саду – це багато, це значить нічого не сказати. Разом з тим, це значний шлях, в якому становився наш ботанічний сад, який сьогодні став тою базою основною, науковою установою, єдиною не тільки в місті Житомирі, а й в Поліссі в цілому.
Розпочався цей захід науковою конференцією на тему «Ботанічні сади. Проблеми інтродукції та збереження рослинного різноманіття». Науковці поділилися досвідом збереження флори ботанічних садів у різних регіонах України, а також подарували Житомирському ботанічному саду рідкісні рослини, завезені з Африки. На урочистостях багато теплих слів було сказано на адресу колективу ботанічного саду та науковців за збереження і розвиток рослинного різноманіття.
Дуже приємно, що ботанічний сад агроуніверситету називають перлиною. Це дійсно зелена перлина і нашого міста Житомира, і, звісно, нашої України. Історія, про яку сьогодні згадували, вісімдесят років – це немалий шлях, на протязі якого різні колективи вашого університету створювали цю красу, працювали над тим, щоб тут виростали дерева, які можуть бути окрасою будь-якого парку, будь-якої зеленої зони.
На урочистостях почесними грамотами Міністерства агрополітики України, облдержадміністрації, Житомирського національного агроекологічного університету були відзначені кращі працівники та науковці ботанічного саду. Від облдержадміністрації ботанічний сад отримав у подарунок дерева, плакучу черешню, сакуру і гінго та п'ятнадцять кущів елітної малини, смородини, чорниці щитової і голубики, які відразу були висаджені почесними гостями та науковцями на алеї дружби. У рамках цього заходу відбувся урочистий концерт та екскурсії по ботанічному саду, виставка, конкурс «Щедрі дари Полісся», де кожний факультет підготував багато різних страв, щоб здобути перемогу у конкурсі і здивувати своїм кулінарним мистецтвом.